Так, це є ваша ванна під ванною. Тут є зовсім не сухо. Якщо подивитися на стяжку, вона вся темна, вона не світла. Тут є багато вологості. Навіть якщо я беру рукою. От. Ну все, бачите, мокре, сире. Це сире все. Так, отут от. Просто як болото. Бачите? Це все вологе. Ось, воно все, це все є не сухе. Сирість тут може утворюватися через конденсат. От ванна, вона конденсує. От вона мокра. Тут, якщо подивитися, зверху аж каплі води стоять. От. Оце все каплі води. По всій кромці. От блистять. Тиск я провірив, тиск води тримає, холодна, гаряча не протікає. Зараз ще тестую каналізацію і опалення подивлюсь. О, от вся причина. Причина встановлена. Закривайте, закривайте, бо зараз затопите сусіда. Все. Причина встановлена.